Всім привіт! Ну що, питаюсь фрезерувати сад. Як питаюсь? Вчора попробував, вроді все виходить. Тут гриви трішки остаються, це того, що ножі е, не однакові. Одні нові, одні старі, якби, але буде в цьому году вже в кінці, якби ще от працює він, а потім вже, думаю, куплю комплект, поміняю повністю всі ножі. Забризгав дерева е, від тлі. Уже персик оцвів, уже навіть якщо цвіт е, одірвати, ну ось щас, зараз покажу. Ось видно, да? Вже якби, ну, пчолки літають, ще є. Бризгав, тому що була е, на рапсі вона ще є. Альонка волохата називається. Така чорненька, лохмата. Е, і ж з'їдала цвіт. Прийшлось побризгати, ну я вже бризгав, вже він був оцвівший. Це я бризгав десь вчора. І бачу, все нормально. Воно успіло схватитися. Якби вроді курчавості немає, теж бризав хорусом і скор додавав. А потім побризгав е, каноніром. От де тлі, оцих всяких альонок, коротше, забризгав. І зараз хочу пробігтися, е, зафрезерувати, тому що вже бачу, пішов опять бур'ян. Поки він не вкорінився, треба це все діло зробити. Е, зараз покажу часник. Я там покажу відео, не знаю, хто дивився, де я обробляв сто грам е, гербіцида фермера. Даже не с- подожди, сто кажу. Тоже вже. Е, бризгав сто, потім двісті. Ось зараз покажу, який результат після двохсот грам цього фермера. Гербіцида. Видно, да? Взяло конкретно. Прибило його до пуття. Це я так, е, скільки днів пройшло? Два дня пройшло. Даже взяло злаковий бур'ян. Да, він то дійде, але все одно, е, як вони пишуть, що можна ще раз бризкати. Так що я через десять днів повторю. Часник стоїть зелений, нічого йому немає. Якби якщо все витримувати, як пише е, производитель, то все буде чітко. Я так думаю. Ну, поки що ось. Що маємо, то маємо. Якби двісті грам, він стоїть, да, є он зелені екземпляри. Но факт тому, що там у мене іще є е, ділянка, там навіть ячмінь е, падалишний був. Так його прижучило конкретно. Вон навіть соняшник.
Це два дня, як працює гербіцид. Е, спориш, все це діло, да, воно, воно, я так розумію, воно припалює листочки, а все остальне, воно як корінь живий. Факт тому, якщо кожних десять е, днів витримувати і бризгати, то він один чорт погибне, тому що, ну, листя нема, е, що їм де питатися. Поки що я якби довольний. десять днів пройде, забризгую вже триста грам, потім, думаю, чотириста і п'ятсот. Ну, навіть тут о, дивимося, я ж говорю, тут ось видно. Тут часника видно не було. Я його не сапав, нічого, думаю, забризгую. Уже ячмінь побризгав теж гербіцидом. Бризгав сам. Відео не знімав, тому що не було коли. Тут навіть з краю трішки ліг. Зараз підійдемо поближе, покажу. Ось, дивимося, коротше, на ячмінь. Ячмінь уже, блін, вище коліна. У нас жара вже, ходю в шортах. Плюс двадцять шість, плюс тридцять. Ячмінь тут з краєчку трішки виліг. Ну, в принципі, так нормально. Ячмінь після соняшника, добре він не бачив. Е, тільки побризав від буряна і все. Більше нічого тут не робив. Вон там ось, якщо видно, вон, е, п'ятно вон до. Ото е, падалиш на ячмінь висох. Бризгав двісті грам е, цього гербіцида. Так що так. Робота йде. Чесник росте, все на полі росте. Може, не знаю, може з, з неділі поїдемо по полях, вже зробимо відеогляд, тому що вже навіть ячмінь вже кинув флаговий листок. Вже питається йти в колос. Об'їздимо, подивимося, що до чого, як він себе почуває. А поки що буду обробляти сад фрезою. Та там стільки ділов. Я питався второю передачею, в принципі, виходить. Ну що, заводимо мотоблок і в роботу. Так, ну що, будемо запускатись. Е, газ, щеплення є, нейтралка, воду вже не зливаю. Кстати, до токаря поїхав е, виточить переходник, щоб був там і датчик, і плюс е, кран. Коротше, вже місяць як пройшов, як мені мають витяжити. Я вже забувся за нього. Треба поїхати буде з неділі, е, уточнити, зробили, не зробили, забрати. Поки що просто кран, датчик відключений, якби ось так.
Вода є. Солярку я забивав. Ну, на всякий случай подивимося. Потому що. Ні, солярки тут почти повний бак. Да, сейчас, е, зараз якби вже тепло, вже плюс тридцять, плюс двадцять, вже як треба датчик по-любому ставити. Так що якось вже буду треба поїхати узнати, зробив, не зробив. Треба буде його вкрутити. Також вже фільтр топливний, новий вже треба буде замінити. Короче, в зборі там МТЗовський. Це в следующих відео вже покажу. Потому що все, якби спешки, спешки, там надо, там надо. І нічого не успіваєш. Все, запускаємо. Запускаємо, масло не провірили. Ух, зажимаємо. Так, зараз подивлюсь масло. Мастило чітко. Ну, я заливаю більше. Десь два з половиною, два і два літра сюди. Не ляю, як вони пишуть, полтора, тому що коли розбирав, якби вже заміт, ну, сапуна кришку знімав, і видно, коли загрібає, там є е, балансір колінвала, він зйомний. Він оце як типу, служить як лопата, він загрібає це масло. Коли полторушку ляєш, він не, ну, достає до нього. Я заливаю десь два і два, тоді все чітко. Так, ну що, запускаємо. Ага. А спод... на подножку треба ставити теж. А на подножку хто поставить? Нема кому.
Так, ну що, в принципі, получається неплохо. Земля ще мокровата, влага є. Думаю, зараз дофрезеруємо, тут залишилось небагато. Там трішки. Ну і тут уже пробігтись два рази. І на сьогодні все. А потім вже візьму е, бензокосу, леску і оце все діло між стовбурами скосю. Е, всім удачі, до нових відео, а ми далі будемо працювати.